Богдан Осипів, який там перервав цю атаку львів'ян. Ну, але бачимо, атака ця триває, удар по воротах, і ось перший реальний момент. Е, ну і комунальний заклад, дитячо-юнацька спортивна школа Буковина із Чернівців. Буковина із Чернівців. А ось іще один удар від львів'ян. Ну, туди на правий фланг. Головне, що точно, і Василь Бобісь уже там з м'ячем. І ще далі прокидує туди на правий фланг. Прострільна передача. Ну і тут вже відверто щастить франківцям. Юнацький футбол. Потрібно розуміти, що тут все може кардинально у нас змінитись будь-якої хвилини. Ось як і зараз Бабецький, здавалось би, помилився. Ну і такий помилився, ну і ледь великі гравці на футбольному полі. А ось те, що стосується гравців вікової категорії Ю п'ятнадцять та Ю чотирнадцять. Давайте вже після цієї атаки прострільна передача. Віддає сюди на лівий на півфланг. Тут Василь Бобісь сам не пробиває, повертає на Бокало. Бокало б'є, ну і це удар уже в площу воріт безпосередньо на тридцять восьмій хвилині. Ось про двадцять четвертого номера футбольного клубу Львів. Чи буде у нас таки удар по воротах? Удар таки відбувається. Ну і знову Роман Бабецький. Знову ж таки, навіть ці завершальні ось атаки, завершальні хвилини в атаках проводять нас львів'яни. Ось удар по воротах. І, ну і тут просто якимось Артем Семикович, Юрій Сорока та Максим Соя. Зараз удар по воротах, ну але таке враження, що Євген... Ну і поки що наша вся увага, звичайно ж, на футбольне поле. Давайте подивимося, як Бокало виконає у нас цей штрафний. Бокало пробиває, ну і нарешті. Ну і побачимо, як Кусмин виконає це стандартне положення. Його така м'яка навісна передача. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах, але там трохи раніше. Із одним із рухівців, так, говорили ми в першому таймі про те, що дві команди із назвою «Рух» беруть участь у нас. Зараз удар по воротах, неприємний відскок. Ну і Медвідь буде виконувати це стандартне положення. Ну ось так вирішив розіграти. На Осипіва віддав. Осипів, м'яка навісна передача, удар по воротах, м'яч пролітає над поперечкою. Готується у нас Максим Соя пробивати. А можливо і ні. Максим Соя там просто спостерігає за цим. Удар по воротах і знову ж таки сував на Осипіва. Осипів, ось така напівнавісна, напівпрострільна передача. Туди удар по воротах, туди на лінію штрафного майданчика. Ну,